Ти ти що, ми що, реально продовжуємо? Добре, я поки що можу, давай продовжуємо.
That's all the news I've got.
Добре.
Now it's your turn to help me.
Поки що.
I need to know what's in that cathedral.
Але якщо АФК буду, то так, розумієш.
I've got suits breathing down my neck for info.
Та добре, добре, окей. Тоді, тоді, якщо буде АФК, тоді цей
Suits.
Specifically,
самий.
Ну, ти розумієш.
Derek C. Simmons, National Security Advisor.
Добре, так. Оце в нього перстень, оце він, оце в нього борідка.
Який то... Я хочу такий самий.
Hang on.
Що саме, борідку чи перстень?
І то, і то одне одному не мішає, знаєш.
Ага. Тепер уявляйте Марпес чи як з борідкою та перснем.
З борідкою і перснем. Так. Так, так, я.
Так, вона у нас українське мафіозі. А взагалі, чому ти мене по імені називаєш, а не там якось по
А як тебе називати, вибач? Ліл Бро Нікотин.
Ага,
Ліл Бро Нікотин?
ні, ну. У мене є багато імен, слухай. Можна було б обрати.
Я не перезарядитися не можу. Так, капець.
О, все вбили. Тільки екшену, капець. Оце ми, оце, вау!
І я так думаю, оце, от, оце гарний початок відео наступного, який я, надіюсь, змонтую.
А. <laughs> Окей.
Ліам! А що за лисий, до речі? А, нема лисого.
<laughs> Ось тобі і відповідь.
Оу. <laughs>
They escaped the infection.
Йой, як добре, що ми пограли, бо у мене аж настрій піднявся.
Want me to die like this?
Я рада.
There's no time to grieve. We have to get to the cathedral.
We have to get to the cathedral.
Ну що, що?
<laughs>
Що?
Мене так смішить просто ця ось його фізіономія.
Leon, Helena,
Фізіономія.
Що він лицем в тебе вдався, та?
are you okay?
Yeah. For whatever reason, we're still alive.
А чо- чому?
We're cutting through the cemetery to reach the cathedral.
А в кого? Це ж твій синочок, твій синочок, ну.
Добре в мене. Добре в мене. Ну, не тільки мій, ну добре. Ой, ой.
Мені здається, він... Е, ні-ні-ні, ні, він е, пішов е, у тебе характером, мені здається, більше.
Ага.
Я втонула в цьому болоті <laughs> в могилі.
Я, я теж, якщо чесно. Я, я, не, я не взяла патрони звідти, блін. Конечно, лажа.
А як мені вилізти?
Йомо, як на мене.
Тебе чекаю, та? Дивися, я в багні.
Можеш сама вилізти без моєї допомоги.
А, можу, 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 та тут треба було до драбини зайти.
Ну.
У нього лопата.
А в нас ноги.
О! У нього лопата, а у нас є ноги.
Ага. Ми класні, у нас є ноги.
Собака, блін.
Ноги. О, собака.
Нам треба наверх. Або не наверх, та, наверх. Але. Ні, не можу відкрити. А, ні, можу. Чекай, може там будуть патрони?
Можеш?
Не можу попасти.
Ой, зомбі.
Що тут, серйозно? Нічого нема, крім гранати? Все, одна граната була, ти це розумієш?
Ну, це бред, звичайно, добре.
Бред. Бред. Хліб. Хлеб.
<laughs> Бред.
Shit! All the times for it to be locked.
Take it easy.
Я, я вже звикла бред казати.
Figure something out, okay? Maybe there's a key.
Мі піцерісаки.
О, Боже. Там, де ми були, там і буде кій.
А як? Ой, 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 I'm sorry, I'm sorry.
Все, я взяла зараз. Ось. А, ні, не, не, не сама.
Elena.
Дивись, який. Елена!
Over here. Over here.
I'm sorry.
Come on!
I'm, I'm so sorry.
Ага. Що за Shadow Dairies?
Смішно, ха-ха. Ти йди вбивай його, а я катсцену дивитися.
Це ж собаку константин. О, боже мій!
А, ключ.
А! Ти вбивай його, йди, нам він с- потрібен.
I guess there are worse things than chasing a dog through a cemetery.
А, зараза.
Yeah, it could be chasing us.
Він побіг просто, нам бігти за ним.
Ну так. Бачиш, наскільки ж такі собаки. Погані створіння.
Тому їх не шкода. Мене ударили лопатою і на мене собака хотіла накинутися.
В тебе, в тебе є ноги.
Я впала ще й в яму, в могилу зразу.
Now let's get to that cathedral.
Ти мене просто лупашила. І мене заодно, Настя. Подивись, як вона лежить.
Мені написали.
Біжимо? Біжимо, біжимо.
Біжимо, добре.
Побігли, побігли, давай, побігли, Настя, ти де?
Побігли.
О, там тут дві собаки.
Біжи, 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 like there's no tomorrow.
Run fast for your mother, fast for your father.
А.
І що я вже забула?
Let's move.
Let's move, давай, let's move.
Move it.
<laughs> Вони так просто це так смішно роблять.
Та йо-моє.
А, у, Леон!
О боже.
Leon, are you all right?
А як мені тобі допомогти?
Well, nothing broken anyway. Good thing, too. I kinda doubt you'd be doubling back for me.
You never know. Meet me at the cathedral.
А, ми розійшлись.
Thanks. You coming into this cathedral with me or not? I see it! Hurry!
Блін, я теж повернулась.
Ти що?
Hello? I know someone's in there. Open up!
Are you crazy? Those things will kill us! Look, it's just us.
Це вода.
Hurry up and let us in.
Що за...
I will. I can hear him out there.
Оце.
Так, ти відстрілюйся, бо в мене патронів немає.
Hey, hey. Go get rid of him first!
Дякую, блін. Ой!
Дякую.
То не я була.
То ти була, бо мене так ніхто більше не...
Glad there was someone around for a little backbone.
А, Настя!
А чого мене вбивають? Я не знаю.
Настя.
А. О, ура.
Ти є? О.
Пішли, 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 пішли.
Окей! Окей!
Окей, та.
Nice! Окей! Е, Такі смішні.
Мгм.
Are you...
Are you, are you coming to the tree?
Sorry, guys. We're not rescue workers.
А що мені сказав? Я прослухала.
There's a secret door by the altar that leads underground.
А я відповідала. І тому я ам,
But we need to find a way to open it.
You want to tell me what's down there?
теж послухала.
Коротше, там секретна дорога.
It's better if I show you.
Дорога! Двер...
А, вау.
Дверина. Дверина.
Тварина. О, saving.
О, тебе ще скільки часу?
Ну що, я, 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 ну...
My son, Marco. He's in the P S A A. You watch. He'll be here with the whole army any...
Дивись, дивись, я на людей запригнула, подивись на мене. Подивись, яка я класна.
Як тобі не соромно? Як тобі не соромно топтати людей просто?
Вам подобається мій брейкданс? Я знаю, що ви хочете повторити, навчитись те ж саме робити. Це важко такого не хотіти. Guys, давайте не будемо плакати, давайте будемо танцювати. Па-па-пау.
Давайте, guys, що ви? Ось, встала, да, на танцпол, да, молодець, давай, танцюй, показуй свої moves, давай, в джинсах, давай. Бачиш, він ридає, навчи його не ридати. То я, я вже з вами не можу, я вас і так, і сяк розлікаю, а ви? А ви плачете, ви riдаєте, як вам не сором?
А ви плачете, не, не цінують просто тебе, твою працю навіть.
Та взагалі, я в шоці з них. Ну ось тоді і отримую.
Зато мої підписники цінують.
What the hell are we doing here?
Це ти розважаєш, давай, розважай.
Дякую.
О, дивись, я тобі драбину.
Дякую.
What the hell are we doing here?
Ай!
Я не попала, реально.
Так! Ой, чи тут чел...
Вибач.
Що тут робить чел з цим...
Not being rescued.
Ем, ем, цією штукою, снайперкою?
Ти ж мені не допомагав.
А, та?
Та.
Хіба? Нам хтось допомагав?
Так, ніби.
О.
По ідеї.
There are stairs under the statue.
Практично.
It was open the last time I was here.
Ну, мали.
Shit, what do we do?
We'll figure something out.
А, ну. Давай
Now we're getting somewhere.
спригуємо.
I've had enough of these games. Let's go.
Games. Йдеш?
Іду.
А, а ну, а ну, зараз. А ну, почекай, стій, стій. Ай, я моя. На. Це за мене.
Не соромно?
О, синій вогник.
Не соромно тобі, га?
Ой-ой-ой. А, ну. Так. Ай! Підійди, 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 підійди до неї, підійди, підійди, давай, давай, натисни, натисни, молодець. Так, тепер тут будуть головоломки в нас.
Е, блін. Це погано.
<sighs> This is gonna get a little bit dicey.
Ну.
Чекпоінт. Хоч би щось ради.
We don't have time for this crap.
О, у
О, нарешті.
Okay,
мене все.
У мене теж.
let's go.
Ой, тут а, хто-то вже.
Ага.
П- Помер. Ой.
Помер. А, треба. Ага, лазерами.
Е, Так, в мене.
Блін, точно. У мене ще підсказка була. This is our separate ways. Настя.
Oh my God. Finally.
Я Ада.
Ада. <laughs> Вибачила, роль Ади зайнята. О!
Move in! Move in!
А move in!
Move in!
Roger.
Roger.
Okay.
А як ти окей кажеш?
<laughs>
Як ти? На що ти нажимаєш, щоб сказати окей?
Як, як ти каж- як ти своє робиш, так і я своє роблю.
А ну попробуй В нажати.
О, снайперка!
Про... В нажми.
Я нажимаю це.
Move in.
You got it.
Move in.
Е.
Roger.
Повинна Roger that.
Я хочу.
Roger.
О, є, є, супер! Та.
Got 'em all.
Я, я це знаю.
So now what?
А на що робити галас?
Зараз зомбі будуть, думаю.
Навіщо? А.
А, ні. Та штучка.
Мені причулось трошки інакше.
А, а, що, що? Ага, ясно.
Did you hear that? Move in.
I hope it was a door.
Та почекай, куди ти біжиш?
Come on.
Настя. Май совість, май совість, будь ласка. Я зараз тебе знов стрільну. Ти де? Ти де? Ти де? <laughs> Добре, у мене патрони закінчились. Ой.
Move in!
Move it. <laughs>
Move in!
I like it, move it, move it. I like it, move it, move
Move it, move it. You like that. Move it!
Move it.
Зараз нас жруть.
Так, сто процентів. Відсотків.
Мені причулося не сто процентів, а сепаратисти. Сепаратисти. Сепаратисти просто.
О, о, це Голум, це Голум з е, Хобіту. Моя прелесть.
А чекпоінту не було?
Оце баба. Бабайчик.
What is that thing?
You're asking me?
Це бабайчик.
Папа. Bye-bye.
Голубі.
Блін, ти, ти розумієш, мені таке повідомлення прийшло. Як мені... О.
О, боже.
Смачно.
Guessing that's what unleashed the zombie.
А що ми так разом стоїмо, вибач?
Хелена моя нова любима персонажка. У мене немає патронів.
Буду знати.
Where the hell did that thing come from?
Будеш знати що? Що Хелена моя любима персонажка, чи в мене патронів немає, як завжди.
Що? Так. О, боже.
Ти мені поможеш, Настенька?
Ем... Що там в тебе? Що ти ореш?
Встань! Встань! Та поможи мені! Все, я сама встала.
О боже, диви, диви, яка жопа.
Яка у нього задниця! Вибачте.
Буквально стриптиз. Жах.
Діткам ще не можна такі бачити.
Ой.
Собі.
Льонь, дивись.
Настя, закрий очі.
Ой-ой-ой. Лобили.
Що, я старша майже на рік, так що не треба.
Який на рік? Я просто в кінці року народилась.
Ну то майже на рік. На рик.
На рик. <laughs>
Рик.
О боже.
Жінка головнокомандувач?
Рик.
Крик.
А чому нам не дали там якийсь, не знаю, скарб за вбивство того чела?
Let's go.
Типу, він таким, блін, жорсткий, а нам нічого не дали.
Hey! Hurry it up!
Це що за бред?
Бре.
Helena.
А, блін, почекай. Тепер дали.
А, а, ага, ти вже бачиш здобич, нагороду і мене кидаєш, так? Так, Настя, так, так ти поступаєш?
<laughs> Так. Ну, я думаю, що на цьому закінчимо.
Wish I believed God were looking out for us right now.
Що, закінчуємо?
Ще, ще будемо грати.
But I think we're on our own.
Ще граємо чи закінчуємо? Ти у мене війшла.
В тебе таке кумедне обличчя.
Твій Леон увійшов в мою... Це за
Дивись. Дівчинка. Ах! Дівчинка, дай цукерочку.
Move in!
Я тебе не б'ю, іди сюди.
No good. It's not gonna budge.
No good. Я тебе так лупанула. Настя!
На!
Настя! Настя! У мене нема патронів. Та вбивай мене, вбивай. Вбивай мене, давай, вбивай мене. Ну, що ти чекаєш? У мене патронів? У мене реально нуль патронів. Все, я на тебе... Ти розумієш, щоб тебе вдарити, я витратила свої патрони всі. Настя!
Поняла?
Фінальна дуель.
Це фінальний бо, це фінальний батл, насправді.
<laughs> Та, це фінальний батл.
Та, нормально, в тебе, в тебе є ніж, а в мене нема нічого.
Фінальний батл Resident чотири. Чи там по факту не такий? А ну іди сюди, іди, іди сюди! Наркоманка!
I think this panel and the numbers on the doors are connected.
Сюди. <laughs> Я думаю, твоїм глядачам це буде цікаво дивитись.
Ти як ти Хелену просто ріжеш, мене, братка свого, а не соромно.
Добре, я думалась. А, я думаю, так, нам треба це на наступний. Чуєш, що там твориться? Я думаю, нам це треба на наступне відео.
Quit! Папа. Та, я теж так думаю, так що. Е...
Тому так, ам, ам, бувайте всім. Ам, було <laughs> ну,
Давай, давай в один в одного, давай так закінчимо.
було класно з вами ам, пограти. Ой.
Пограти, поговорити, пос...
Дивіться. Так.
пожити.
Так, потанцювати вам було класно. І, так.
Та ви цей, поставте вподобайки за такі танцюльки. Що, Настя, даремно та... старалася чи що? Tell them, tell them. Давай.
Ось ні, так.
Так, всі, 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 всіх цьомаю, всіх, всім па-па.
Боже, ми як наркомани. Пау!